Доброго ранку, вітаємо чарівну гостю нашій студії Тетяна Стороженко, майстер з писанкарства, засновниця арт-студії «Совушка».
Доброе утро.
І доброго ранку ще раз.
Доброго ранку.
Сьогодні ми будемо говорити, звичайно, про свято, яке наближується. Всі ми хочемо, аби у нашій будівлі було не тільки смачно, але й дуже затишно, ну і красиво. І хотілося б поговорити про прикраси, які б ви рекомендували, як можна зробити свій будинок унікально красивим.
Да. Мы сегодня просто говорили, как украсить, но это с нашей точки зрения. Я думаю, что мастер украшений, наверное, лучше <laughs> знает.
Це те, що ми познаходили.
Как же?
Ну, найперша прикраса на таке свято – це писанка. Звичайно, що це писанка. І ми навчаємо в нашій студії робити писанки, і майстер-класи у нас були минулого тижня. Для тих, хто не вміє робити писанки, я хочу порекомендувати, ну, найперше, це можна зробити крашеночки, пофарбувати яєчка і зробити красивий віночок. От як ви робите на Різдво віночок, можна зробити такий самий з яєчок, з якимись квіточками, з якимись листочками. Зараз дуже багато вже зелені з'являється. І це буде дуже ошатно, дуже красиво.
Угу.
Звичайно, що є дуже багато інших варіантів, от від таких картин красивих із писанками, це вже хто професіонал, можна собі таке зробити. Дуже цікавий варіант зробити ось таких пташечок із писаночок або крашаночок. Ну, звичайно, що можна і крашаночки. Дуже легко вирізаються крильця із паперу, робиться голівка із пластиліну, і тоді ось така пташечка виходить. Ну, вже...
А як же пластилін так тримається?
А, вот.
Добре. А, ось так прямо.
Вот это тоже похоже на рождественские такие украшения.
Так.
Вот можно пасхальные сделать.
Ой, як
Мгм.
Да, можна окремо пташечок розвісити, можна ось таким чином їх приєднати.
симпатично.
І, звичайно, що ось такі кошечки можна поробити красиві, із яєчками, з квіточками.
Ага. А вот такое вот модное слово. Есть какой-то сейчас тренд вот новый, возможно, которого не было в том году, но в этом году вот есть.
Тренд. Ну, найбільше я можу сказати, що нам все-таки більше приходить європейська мода, і більше у нас вже з'являється на Великдень ці всі зайчики, курчаточка. Для нас це було так не характерно, але зараз їх дуже багато, і вони всі такі симпатичні. І я думаю, що цим також можна прикрашати, буде дуже так симпатично, веселенько, світленько. От, я думаю, що можна і випікати якихось пташечок, і також розвішувати, і на віконечках. Тоді це буде і дітям цікаво, і така спільна робота буде із батьками. От сісти, напекти таких пташечок і прикрасити дім.
А цвета какие?
Кольори?
Да.
Ну, кольори, звичайно, що це буде червоний, жовтий, зелений. От зелений – це весна, відродження, червоний колір самого Великдня.
Мгм.
І, ну, от жовтий чогось хочеться такого сонячного жовтого кольору.
Мгм.
А щодо зараз ще в тренді, щоб все було натуральне, природні барвники. От я просто почитала собі в інтернеті, думаю, от буду експериментувати. Я ж впевнена, ви, напевно, вже все на світі перепробували, ну, з цього питання.
Є таке, да.
Що б ви порекомендували? Я просто бачила, там і в чорний чай можна занурювати, а також фарбується, тоді чорна писанка виходить.
Угу. Угу.
Я просто думаю, якщо її потім розмалювати симпатично, там білими чи іншими кольорами, це буде класно, креативно.
Угу.
Що б ви порекомендували з таких натуральних барвників, щоб у кожної господині таке в холодильнику буде?
Угу. З натуральних, ну, чай він не дасть вам суто чорного кольору, він більше дасть вам такий коричневий колір. Також коричневий колір дасть, звичайно, цибулиння. І дуже цікаво, дасть різні відтінки. Дасть від жовтого до темного коричневого, такого насиченого, от наскільки ви покладете яєчко, стільки воно там такий колір і візьме. Із темних кольорів це може бути, наприклад, бузина, відвар бузини. І саме цікаве, він буде різний із ягідок бузини, влітку із свіжих і взимку із морожених. Він буде давати різний колір. Більш насичений чорний, більш фіолетовий, дуже цікавий. Так само можна використовувати інші заморожені, ну, ягоди, я не думаю, що вони дадуть такий інтенсивний колір, але ж все-таки збирати якісь листочки, квіточки, їх дуже багато різних, і вони дають різні кольори. Єдине, що це треба робити заздалегідь. <laughs> Ну, зараз ми цього під рукою не маємо.
Угу.
Хоча можна купити в аптеці ту саму ромашечку, заварити, і буде такий світло, навіть не жовтенький, навіть зелененький він дасть колір.
Жовтеньке.
Да, от такі різні. Буває, експериментуєш і поєднуєш кольори, і виходять зовсім такі несподівані поєднання.
Я так уявляю, приходять до Тетяни в гості: "Тань, що ти робиш?" "Я виварюю в тому, в тому, в тому, 58
<laughs> Тому
Питання є.
кастрюльок стоїть і всі експерименти".
є таке з одного в інший.
А по поводу мастер-классов, раз мы уже говорили, что к Татьяне приходят, мастер-классы дети или взрослые?
Угу. Так.
И дети, и взрослые.
Всі, всі, абсолютно всі.
Ага.
Ми минулого тижня провели 8 майстер-класів на вихідних. Були і батьки з дітьми маленькими, працювали в парах. Це було дуже так трепетно і дуже так натхненно, тому що і діти перший раз малювали, і багато хто з батьків перший раз малювали, і вони отак разом працювали.
Всім дуже сподобалось. Були і дорослі, і просто окремо і діти, і підлітки. І минулого тижня ми навчили близько 80 людей писати писанки. Для мене це рекорд, так. І дуже просили повторити майстер-класи, тому завтра ми повторюємо ще в нас.
А завтра ще ви встигаєте і в суботу.
Да, завтра.
Боже, коли ж ви будете готуватися вдома до свята, виходить, що
Ну, готуватися вже буде мама, а я ще працюю.
Может, Татьяна клонирует себя, как ласковый май когда-то, да?
Я теж так.
Оп, и
Да. Тому, якщо є бажання, ще у нас є декілька місць на третю годину, приходьте писати писанки.
о третій годині буде майстер-клас у вас в Совушки.
Да, о третій годині. Да.
Заздалегідь треба зареєструватися, правильно я розумію? Краще вас набрати, аби 100%.
Ну, краще набрати, так, і виявити, сказати, що ми хочемо, щоб ми знайшли місце вже точно.
Но,
І традиційно нічого з собою брати не можна, все тобі там видадуть. Тобто, бо поки я довезу з роботи, вже яєчня буде там омлет збитий в кульочку, розумієте?
Так, все у нас є, все в нас готове. Да, звичайно. Ми трошки вас пожаліли і вже видули всі яєчка. Тому.
О Боже, це ж треба видати ще, розумієте?
Так.
Татьяна, как вы празднуете этот праздник?
Дмитрій, як вам сказати,
Правдиво. <laughs> Желательно.
<laughs> я відпочиваю, тому що в мене дуже напружений цей тиждень і навіть не тиждень, місяць.
Мгм.
Тому це свято у мене вже таке, я відпочиваю у колі родини і з друзями, і намагаюсь просто якось відновитися <laughs> після такої роботи.
И это совершенно правильно.
Ну, фантастично красиво.
Все, поддержала красоту.
Просто я одразу собі, знаєте, потім сідаєш, коли малювати, і думаєш, боже, стільки ідей було, і не знаєш все, як реалізувати. А тут, ну, правда, тут все так майстерно, що я сумніваюся, що в мене так вийде, але тим не менш.
Ви знаєте, Маша, багато хто сумнівається, але ж тоді виходять такі шикарні писанки, що навіть і не очікував.
А вибачте, будь ласка, ви кажете, ви вже просто видували. Ну там я бачу дірочки, тут дірочок немає.
Так, оця у мене не видута, ця...
А, я думала, у вас нова технологія якась запаювання.
Ні, вони є різні. Деякі видуті, а деякі зберігаються. Я хочу сказати, що якщо
Тоді я цю покладу.
<laughs>
писанку робити от там з якимись намірами, з якимись побажаннями, то вона повинна бути завжди повною, не потрібно її видувати, щоб всі ті знаки, які ви намалюєте, щоб вони справдилися. Тому от деякі писанки у нас не видуті.
А, до речі, а скажіть, правильно малювати і одразу думати щось хороше, комусь бажати, чи як оцей процес? Просто ми раніше просто збиралися дітьми, гей, я буду малювати це, я це. Ну, це, в принципі, був просто як творчий процес.
Угу.
Щось сакральне у цьому процесі є?
Так, звичайно. Дуже багато символів, і вони мають своє значення. І не тільки в писанкарстві, вони є в вишивці, в кераміці, і вони всі перегукуються. І кожен символ несе своє значення і своє якесь побажання. Це, можна сказати, як така листівочка, яку раніше дарували на свята, і з якимись побажаннями.
Угу.
І ось, наприклад, берегиня, вона Дарувалось більше жінкам, щоб допомагала у побуті, дітям дарували квіти, щоб вони росли красивими, здоровими. Наприклад, ромби малювали і дарували господарям, щоб був врожай, щоб був достаток. Дуже-дуже багато символів, і ми про все це розказуємо на майстер-класах, тому можна буде прийти і виготовити от саме свою таку листівочку.
Боже, я ж підходила до цього не так серйозно, тепер все треба досліджувати.
Понятно.
Да. Певно, варто піти на майстер-клас. Да, завітайте і ви завтра о 3-й годині, нагадаю, в арт-студії «Совушка» Тетяна Стороженко на вас чекає.
Так, запрошуємо.
Повірте, то майстер, який готує найбільші писанки, які представляють наше місто і нашу область в Києві. Тому, в принципі, цій людині 100% можна довіритися. Дякуємо вам дуже за ваші креативні ідеї, за готовність завжди прийти і поділитися своїм досвідом.
Дякую вам.
Бо, знаєте, частенько люди, от я все знаю, але нікому нічого не розкаже.
Да.
А ви отак от передаєте свої знання, це чудово. Ми бажаємо вам гарних свят, гарно відсвяткувати, ну і, звичайно, ще більше
Отдохнуть.
Дякую.
<laughs> Да, спасибо вам большое.
учнів.
Навзаєм.
До скорых встреч, я думаю.
Я думаю, що так.
Да, ну а мы увидимся через несколько минут.